У нас Ігорко був такий звукач, ну, коротше, він дуже здоровий. І ми завжди його поважали і трішки боялися. Але коли в тебе здоровий звукач, тобі ніхто нічого не може сказати. Нема такого, щоб ти на весіллю прийшов, каже, ваша колонка, що ж не робить? Ігорко такого дивився, все. І тут ми їдемо, і Ігорка бентежить, що по дорозі дуже багато міліції, оцього. І він на кожен патруль, де ми їхали, він реагує. Думаю, ну, чоловік, може, що ж там це. І наш водій легенько тако, чуть-чуть порушує з одного рядочка перед кільцем, не в то повернув, нас зупиняє і підходить пан лейтенант, допустим. Він підходить і каже: ой, йде. Іде. Я кажу: Ігор, сиди, будь ласка, тихо. Він зараз його штраф заплатив і поїхав. Ну, що ми так не встигаємо. І він підходить, такий-то, такий-то, ви там порушили. Що ми порушили? Він йому в вікно, той каже: доказательства. А то, що ми порушили, якби, відео, було в пана капітана трошки там ззаді. Він каже: пан капітан, ідіть, ідіть, да, ідіть сюди.
Треба відеофіксація.
І Ігор добиває просто. Що, пес загавкав, хазяїн іде.